Про головні події 1 листопада. Окупанти несуть величезні втрати під Авдіївкою. У Києві вшанували подвиг українських залізничників. А до секти "АллатРа" нарешті прийшло СБУ. Докладніше далі. Надійшли добрі вісті з фронту. ЗСУ пішли у наступ на лівому березі Херсонщини. Наразі українські війська просуваються поблизу Бахмута та на заході Запорізької області, звітує Інститут вивчення війни. Але це ще не все. 3 тижні запеклих боїв біля Авдіївки стали чи не найдорожчими для окупантів з початку повномасштабної війни, стверджує видання New York Times. Українська артилерія знищує колони бронетехніки та піхоти окупантів ще на підступах до міста, тож втрати виявилися навіть більшими, ніж у боях під Вугледаром у березні цього року. Наступ на Авдіївку ціною величезних втрат має для Кремля суто політичне значення. Захопити місто після стількох років опору – це означає зробити приємний подарунок Путіну напередодні зими. Втім, окупанти самі охоче допомагають ЗСУ вкоротити собі віку. Так, на Куп'янському напрямку два російські танки Т-72 намагалися штурмувати українські позиції, повідомляє Держприкордонслужба. Однак по дорозі винахідливі російські танкісти підірвалися на власних мінах. У Києві вшанували подвиг українських залізничників. На Михайлівській площі столиці, де раніше була виставка знищеної російської техніки, встановили залізничний вагон. Саме цей вагон окупанти обстріляли неподалік від Ірпеня у лютому 22-го року, коли мирних жителів намагалися евакуювати до Києва. Нарешті правоохоронці взялися за так звану секту "АллатРа", в якій було помічено високопоставлених українців, наприклад, віце-прем'єра України Ірину Верещук та екс-голову СБУ Івана Баканова. У спецслужбі вважають, що "АллатРа" працювала на користь окупантів та систематично просувала в нашому суспільстві кремлівські наративи. Тож наразі СБУ проводить у сектантів обшуки по всій країні. Посилання на журналістське розслідування "Телеграфу" щодо діяльності секти ви можете знайти в описі до цього відеосюжету. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.